Чемпіонат Закарпаття з футболу продовжує свою ходу в умовах воєнного стану. Команди зіграли поєдинки восьмого туру. В одному з них в Ужгороді вищолігівська «Медея» з Оноківської територіальної громади приймала «Локомотив-Чоп». На шостій хвилині помилка в центральному колі призвела до взяття воріт міської команди. Відзначився Руслан Соскида. Відтак уже атака центрального кола «Локомотива» на тринадцятій хвилині завершилася влучним ударом Володимира Боїшка із-за меж штрафної площі один один. На тридцять другій хвилині після виконання стандарту своєю командою Руслан Соскида в падінні знову вивів свою команду вперед. І вже за шість хвилин після удару зі штрафного залізничниками першим біля м'яча опинився локомотивець Максим Тарасов. два два.
Що стосується сьогоднішньої гри, то в деяких моментах я не задоволений, тому що на передгровій настанові я казав, що ця команда буде, ну, команда «Локомотив» буде битись, старатись, там молоді хлопці зібрані, і вони будуть хотіти комусь щось доказати.
А другий тайм показав кращі фізичні кондиції у представника Зоноківської територіальної громади. На п'ятдесят четвертій хвилині триходівка Медеї завершилася влучним пострілом Миколи Джанди. три два. А наприкінці зустрічі Руслан Соскида награв пентатрик. До двох голів у першому таймі досвідчений гравець додав ще три у ворота «Локомотива». На сімдесят дев'ятій, вісімдесят шостій та вісімдесят восьмій хвилинах. При чудовій демонстрації індивідуальної майстерності нападника шість два за Медеєю. Та в цілому залізничники у відчай не впадали.
Я думаю, фізики не вистачило, тому що у нас, на жаль, немає повноцінного тренувального процесу. І я думаю, що в кінці гри хлопці підсіли. Плюс заміни трошечки ослабили нас, але я думаю, що в цілому непогано.
Разом із матчами восьмого туру в групах А, Б і Д були зіграні і поєдинки п'ятого туру в групі С. Усі матчі видалися з голами.